Привіт, бандерівці! Слава Україні! Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливі цікаві новини. Знову до теми зрадників. Військова контррозвідка за сприяння керівництва Збройних сил України та Залужного провела багатоетапну спецоперацію на Дніпропетровщині. Викрито ще одного агента Головного управління Генштабу Росії ГРУ. Зрадником виявився мешканець Енергодару, який ще до початку повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Збройних сил України. Там він проходив військову службу в одному із гарнізонів у Дніпропетровській області. Наприкінці минулого року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора фігурант збирав інформацію про плани участі українських військ у бойових операціях на фронті. І напередодні контрнаступу зе ес у російський агент отримав термінове завдання від свого куратора з'ясувати дату початку і основні напрямки українських контрударів. Також зрадник мав передати окупантам маршрути перевезення іноземного озброєння та військової техніки сил оборони на лінію боєзіткнень. І крім того, він намагався також встановити канали радіозв'язку в бойових підрозділах українських військ. Втім, своєчасно викрили російського агента, задокументували його злочинні дії і затримали. За даними слідства, фігурант на початку розвідувально-підривної діяльності підтримував комунікацію з агресором через свою маму, яка залишилась в тимчасово окупованому Енергодарі і потрапила у поле зору ГРУ. І згодом зрадника вивели на прямий зв'язок з російською воєнною розвідкою. Для комунікації використовували месенджер Телеграм. Але крім нього зловили ще одного, і навіть йому тепер винесли вирок в суді. Поплічника Росії, який після співпраці з ворогом у Донецькій області втік з регіону і хотів уникнути правосуддя. І на початку повномасштабного вторгнення Росії він передавав окупантам локації сил оборони на Лиманському напрямку. Однак після звільнення регіону від російських загарбників їхній інформатор вирішив втекти на Львівщину, де як переселенець хотів заховатися, таким собі стати бандерівцем і стати таким своїм серед місцевих жителів. У ході розслідування стало відомо, що фігурант планував відновити свої контакти з окупантами, зокрема, щоб передавати їм розвіддані вже з території західного регіону України. Співробітники ес бе у встановили його місце знаходження і затримали наприкінці грудня минулого року. За матеріалами української спецслужби суд призначив зловмиснику сьогодні тринадцять років тюрми. І як встановили слідчі, поплічником агресора виявився мешканець Донеччини, який на початку вторгнення пішов на співпрацю з окупантами. Отриману розвідінформацію він передавав через зв'язкового бойовика терористичної організації Д Н Р, який перебував на тимчасово захопленій частині регіону. А для комунікації використовував російські соцмережі і меседжери. І на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за частиною сьомою статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Розслідування проводили оперативники та слідчі С Б У Львівської області за процесуального керівництва органів прокуратури. Друзі, навіть якщо ви зараз служите в Збройних силах України, завжди придивляйтесь до тих, хто поряд з вами. Навіть якщо ви їх вже вважаєте друзями та побратимами, вони можуть працювати на ворога. Ніколи не повіриш, що людина, яка була біля тебе, з якою ти разом дружиш, може бути агентом Росії. Взагалі раджу подивитися такі серіали, як «Хомленд», «Батьківщина», або дуже цікавий ще серіал «Фауда», або такий цікавий серіал, як «Тегеран». Там дуже добре показано, як працюють агенти. Підписуйтесь, побачимось. Слава Україні!